Металевий корпус, AMOLED LTPS, дисплей на 1,97 дюйма з частотою оновлення до 60 Гц і 5 Гц для технології Always On Display, вбудована мультисистема навігації GNSS, кронка для зручного переміщення по інтерфейсу, підтримка функцій Bluetooth викликів, новий швидкознімний механізм для ремінців, час автономної роботи до 20 діб на одному заряду акумулятора, моніторинг пульсу, SPO2, рівня стресу та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Redmi Watch 4 Global. Але як насправді справи у даної моделі, я вам зараз розповім. Розпакування. Поставляється дана версія такої ж упаковки, як і китайська. На ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Все більш ніж стандартно. Упаковка хороша, сам смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом з смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою 48 грамів, габарити 41,2 мм на 47,9 мм на 10,9 мм. На відміну від китайської версії, система доступна вже на українській мові. Нагадую, що у китайській версії була підтримка лише англійської та китайської мови. Придбати цю модель можна в сірому і чорному кольорі. На жаль, інших кольорів немає. Середня рама виконана з алюмінієвого сплаву, тильна частина з матового пластику. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від 135 мм до 205 мм і фірмовим кріпленням виконаний з ТПЮ. Замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням, на жаль, не можна. З іншого боку, це фірмове кріплення дуже зручне. При носінні годинник не відчувається, як і під час сну, ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташована коротка інформація, два контакти для зарядки, датчик моніторингу здоров'я, мікрофон і динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, датчик зовнішнього освітлення та електронний компас. Також на правому торці можна побачити одну механічну кнопку. Вона відповідає за перехід до меню або повернення, за перехід до вікна вимкнення, увімкнення, перезавантаження пристрою. Потрійним натисканням можна здійснити екстрений виклик за вказаним номером у додатку. А ось виклику голосового помічника MIUI немає, на відміну від китайської версії, оскільки підтримка української немає. Повісити іншу команду на кнопку немає можливості, але добре, що у кнопки є функція прокручення для переміщення по меню і не тільки. До всього прокручення супроводжується тактильно приємною вібрацією. Екран встановлений гарний, а саме AMOLED ITPS дисплей на 1,97 дюйма з розподільною здатністю 390 на 450 пікселей і частотою оновлення екрану від 5 Гц до 60. 5 Гц це для аоду. Always on Display може працювати в смарт режимі або за розкладом. Стиль аоду залежить від циферблату, якщо, звичайно ж, сам циферблат не має свій стиль аоду. А також у налаштуваннях є 5 готових стилів аоду, деякі з них можна злегка персоналізувати під себе. Шрифт читабельний, переклад коректний. Система під час мого використання сильно не підвисала, та й взагалом якихось проблем з нею не було.
Автоматичне регулювання яскравості на борту, і працює воно добре. Час до відключення екрану максимум 60 секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається практично моментально. Зручно, що при включенні АОДу можна вибрати, що буде загорятися при повороті зап'ястя – АОД чи циферблат. Включити екран тапом можна, як і вимкнути його, накрив долонею. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз повідомлення, знизу до гри панель швидкого доступу, зліва направо та й навпаки віджети. Віджети можна налаштувати під себе, як і сортувати меню, що дуже зручно, як і те, що віджети розбиті по осередках і на одному екрані може бути до 4 додатків. В налаштуваннях надано кілька стилів відображення цих віджетів. Самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, календар, нотатки, події, будильник, який можна завести прямо з годинника, секундомір, таймер, але в фоні може працювати тільки таймер, світовий час, компас, пошук смартфона, набір номера, контакти, які можна додати через програму до 10 штук, чого, як на мене, мало, так як деякі смарт-годинники пропонують можливість повністю синхронізувати контакти зі смартфоном. Далі в меню з корисного є плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворених на смартфоні, але завантажити на сам смарт-годинник музику можливості немає. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у 3 та 5 секунд і працює вона добре, але у парі зі смартфоном Redmi. Зі смартфонами інших брендів можуть бути проблеми. Взагалі нагадую, що годинник потрібно брати під свій бренд смартфона, інакше у вас можуть бути проблеми. Тренувань на борту більш ніж 150 видів. Із цікавого є відстеження плавання, автоматичне визначення активності, інформація про стан після тренування, шаблони для бігу з різною інтенсивністю тренування, інтервальне тренування, розминка перед тренуванням, метроном, iPacer і не тільки. Величезний плюс за наявність вбудованого GPS. Місце знаходження смарт-годинник визначає близько 7 секунд. Карти будуються з невеликою похибкою, кроки вимірюються коректно. Під час тренування є можливість користуватися музичним плеєром, але тренування не може працювати у фоновому режимі, тому мультизадачності тут майже немає. Далі вимірювання пульсу може працювати в смарт-режимі або в автоматичному режимі. Вимір SpO2 і моніторинг рівня стресу також можуть працювати в автоматичному режимі, але зрозуміло, всі ці показники можна вимірювати і вручну. Пульс у повітря, як і кисень у крові, смарт-годинник не зчитує. Зручно, що налаштування роботи моніторингу за здоров'ям можна навіть зі смарт-годиннику, а не лише у додатку на смартфоні. При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник зручно, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями можна. До всього можна створити свої заготовки для відповідей. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна, іконки відображаються, а ось смайлики ні. Сили вібрації можна настроїти і навіть створити свою кастомну вібрацію, ну, як на мене, могли б встановити більш приємний вібромотор. Мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук якісний, динамік досить гучний.
Ємність акумулятора 470 мАч. Повний цикл зарядки займає 1,5 години. Час автономної роботи у звичайному сценарії з використанням включеного АОДу та автоматичним регулюванням яскравості становить 8-9 діб. Далі підключається годинник до додатку Mi Fitness за регіоном Україна. У додатку є 4 вкладки: здоров'я, тренування, пристрій та профіль. На стартовій сторінці зі смарт-годинником ми маємо заряд у відсотках, що зручно, та галерею з циферблатами. Мінуси: не відображаються смайлики, немає можливості відповідати на повідомлення, немає калькулятора, немає можливості підключити навушники, немає можливості загружати музику, поганий вібромотор, ну і ціна. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.